Напали на нападників. У Білопіллі літня пара дала гідну відсіч зловмисникам. Троє злочинців влаштували маскі-шоу на приватному подвір'ї. Із ножем та пістолетом накинулися на літнє подружжя, вимагали гроші. Утім, потім змушені були накивати п'ятами із місця злочину. Як дідусь із бабусею вигнали непроханих гостей, дивіться далі.
Із ножем та пістолетом і масками на обличчі грабіжники вдерлися на подвір'я у селі Воронівка. Назвавшись поліцейськими, почали лупцювати чоловіка, якого зустріли у дворі. Те, що сталося далі, стало для нападників повною несподіванкою.
Чоловік вибив двері і вискочив. Я за ним. Чоловік нападає на перед чоловіком стоїть з ножом. На сина напав другий. Я на третього набросилася. Ну і вони потікали. Побросали, бросили пістолет і нож.
Тоді ж господарі викликали й поліцію. Двох горе-нападників затримали на околиці села. Ще одного оголосили у розшук.
В ході проведення розшукових заходів по гарячим слідам було затримано два злочинці. Злочинці-гастролери, раніше судимі за аналогічні злочини.
Затриманим нападникам 26 і 30 років. Самі вони з Харківщини. Тепер про невдалий сценарій пограбування розказують сумським правоохоронцям.
И открыл ворота, он начал, не начал, уже заехал во двор, и мы на него напали.
И какая цель у вас была?
С целью наживы.
Утім, нажитися зловмисникам не вийшло. За скоєне їм загрожує новий срок до 12 років за ґратами. Ніна Коломієць, новини СТС.